Для дітей з гарячих точок, які залишили свої домівки через війну, влаштували свято. Організатори заходу – обласна військова адміністрація, народний депутат України Ірина Борзова та представники громадських організацій і благодійних фондів. Розважальну програму влаштували для дітей, що внаслідок жорстокої війни, яку розпочала Російська Федерація, переїхали на Вінниччину. Це дітки з Луганської, Донецької, Миколаївської, Херсонської та Харківської областей. Протягом 3 днів в режимі нон-стоп для них будуть проходити святкування з іграми, сюрпризами та подарунками.
На Вінниччині ми проводимо казкові новорічні свята для дітей, які внаслідок страшної війни, яку розпочала Росія, приїхали на Вінниччину. Це дітки з Луганської, з Донецької, з Миколаївської, з Херсонської та з Харківської областей. Протягом 3 днів в режимі нон-стоп будуть проходити святкові дійства з Святим Миколаєм, Санта-Клаусом, іграми і обов'язково з сюрпризами та подарунками.
Для того, щоб, незважаючи на те, що сьогодні в Україні війна, наші діти повинні продовжувати вірити не лише в ЗСУ, бо в них вони вірять безмежно і щиро, а хочеться, щоб діти продовжували вірити у Святого Миколая, у різдвяне і новорічне чудо.